Мабуть, у багатьох з нас при слові «Моршин» виникають асоціації з курортом, лікувальними водами, цілющим повітрям, помірним карпатським кліматом. Так воно є насправді. Моршин – містечко невеличке, всього яких 6 тисяч мешканців. Але він має статус обласного значення, а його знамениті курорти відомі далеко за межами нашої держави. Хронос відлічує Моршину уже понад півтисячоліття, а історики й досі сперечаються щодо походження його назви. Найчастіше її пов'язують з водоймою від румунського мурса – вода з медом чи німецького Моршин – красиве болото. Так воно чи інак, але історія Моршина починалася з води, яка володіла особливими природними властивостями. Такі соливарні у південно-східних околицях містечка іменували колись банею. Їхні окрушини загубилися десь у непрохідних нетрях банного лісу. У другій половині 19 століття черговий власник Моршина, поляк Штіллер, впорядкував тут перші джерела, назвавши їх на свою честь Боніфацієм та йменням дружини Магдалина. Після цього заповзятливий купець оголосив на теренах Прикарпаття про відкриття курорту для лікування хворих туберкульозом легенів. Запрошені Боніфацієм Штіллером тодішні медичні світила почали створювати заклад для клімато- та водолікування за зразком уже діючих європейських лікувальниць, які ставали модними і приносили чималі статки своїм господарям.
На головній вулиці звели достойне приміщення для аптеки, де, очевидно, продавали воду з джерел пана Боніфація, гірку сіль та брикетовану торф'яну грязь. Відрадно, що свого функціонального призначення заклад не змінив і досі. Суттєвим поштовхом для розвитку Моршина як курортної місцевості стало будівництво залізничної станції року 1875-го та прокладання колійового сполучення Стрий-Станіславів, яке діє й до сьогодні. Розквіт першого лікувального сезону в Моршині припадає на рік 1878 з відкриттям санаторію для лікування грудних захворювань. Відтоді Моршинську курортну зону почали називати Галицьким Карлсбадом. Крім того, природну енергію доповнила сила духовна. Понад 100 літ тому в самому серці Моршинської оздоровниці в чудесний спосіб з'явилася Діва Марія, після чого тут звели каплицю. А чиста джерельна вода, яка пробилася тоді з-під землі, має приємний смак і також помічна від недуг, хто з добрим серцем буде її споживати. В 1930-х роках на курорті, мов гриби після дощу, виростають водо- і грязолікарні, інгаляторій, бювет мінеральних вод, прозваний відпочивальниками грибком, котрий став своєрідним символом самого міста. Шатро над криницею в стилі конструктивізму спроєктував архітектор Францішек Коцімський, майбутній професор факультету архітектури Вищої інженерної школи в Щеціні. Звідси відкривається вид на головну візитівку курорту Дом Здруйовий або Мармуровий палац, виконаний за проектом інженера Мар'яна Никодимовича. Його відкриття припало на останній передвоєнний рік, де ще встигли набратися снаги найвищі верстви Речі Посполитої. В час нацистської окупації в цих стінах, звичайно ж, розмістили лазарет для вояків вермахту. Зразки кількох десятків мармуру, яким викладено все навкруги, і досі залишають приємні враження від вишуканого смаку та пишноти інтер'єру минулої доби.
І як кожен мистецький витвір, на спогад нащадкам, майстри увіковічнили свою працю фірмовим тавром. А сам палац та парково-відпочинкова територія й далі залишають за собою титул найкращих в околиці. Перед початком Другої світової війни Моршинська громада спромоглася на побудову достойної християнської святині Покрови Пречистої Діви Марії, проект якої розробляли аж у Греції. Тричі громада відряджувала отця Северина Яминського до Варшави по дозвіл на побудову храму. Але закінчити богоугодну справу так і не вдалося. Після війни настали ще сумніші часи, за яких в церкві зробили склад курорторгу. Як міг, підтримував вірних священник Роман Лопатинський, в результаті чого святий отець відбув довготермінове покарання у суворих сталінських таборах. І лише в період українського відродження, здається, саме Господнє провидіння усе розклало на свої місця. Новітній храм звела також і громада православного віровизнання. Поруч із нею дерев'яна пам'ятка сакральної архітектури міського значення, датована роком 1825. Від сумнопам'ятного 1939-го у Моршині починається короткотерміновий радянський період, внаслідок якого на горі Святого Яна страчено свідомих громадян краю. Тепер неподалік цього місця розкинулися просторі корпуси профілакторію, де мають можливість пройти курс оздоровлення ті, хто вижив у боротьбі з системою. На цій затишній вулиці Моршина проживав гідний продовжувач справи ветеранів руху опору Зиновій Красівський, поет, дисидент, літератор, член Українського національного фронту та Української Гельсінської групи, останній провідник ОУН у підрадянській Україні. Після зруйнованої війною інфраструктури курортів почалося їхнє інтенсивне відновлення. Місто набирало сучасних рис, де працювали кваліфіковані спеціалісти усіх необхідних галузей. На адресу медустанов поступала діагностична та лікувальна апаратура, будівельні матеріали та обладнання. А для надання консультативної допомоги відряджалися наукові співробітники Українського науково-дослідного інституту курортології та Інституту геології Академії наук УРСР, мета яких була перетворити Моршин на всесоюзну оздоровницю.
Кращі традиції тієї доби перекочували й у вік 21. Тут і надалі ефектним методом бальнеотерапії є зовнішнє застосування мінеральних вод у вигляді ванн, для яких використовується високомінералізована вода. Широко застосовують також мінеральні води для інгаляцій. Її також використовують для зовнішнього, так і внутрішнього застосування. Пацієнти санаторіїв та пансіонатів п'ють воду з горнят, що своїм виглядом нагадують маленькі кавники. Як правило, процес відбувається у великому фоє бювету, побудованого вже в радянський час, що за архітектурними формами схожий на величну диво-квітку. Такою затишною оазою і є курортне селище міського типу Моршин. На його вуличках тісно переплелися цінності християнські та загальнолюдські, високопрофесійні та глибоко національні.